Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно.
Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо справжні солоні помідори, які вразять усіх своїм смаком. Ось що нам знадобиться: зелень, кріп та петрушка, головка часнику, листя смородини додає неповторний аромат, помідори свіжі та стиглі. Підготовка. Зелень і часник дрібно нарізаємо. Половину зелені і часнику кладемо на дно трилітрової банки. Потім викладаємо помідори, а зверху решту зелені і часнику. Приготування розсолу. На півтора літра води додаємо дві столові ложки цукру і дві столові ложки солі. Ретельно перемішуємо, поки цукор і сіль повністю розчиняться. Процес засолювання. Помідори перед закладанням проколюємо зубочисткою біля череночка. Це допоможе їм краще просолитися. Заливаємо помідори підготовленим розсолом. І нарешті закриваємо банку капроновою кришкою і ставимо в холодне місце для просолювання. І ось, приблизно через місяць у вас будуть смачні, ароматні, солоні помідори. Вони будуть радувати вас та ваших близьких своїм неповторним смаком.